Ось так можна розпалювати, один з методів. Закладаємо топку повністю. Спочатку ось перед тим, як відкрити основну дверку, цю закриваємо. Тоді це плавно можна відкривати. На саме дно складаємо все саме товсте, щільно. З самого верху там пару патичків таких. І можемо підпалити таким пальником. Почало горіти. Дверку закриваємо. Тут відкриваємо. Перегорає трохи, вже все перегорає і залишилось отвір, цей вже відкрився повністю, там де колосник. І тоді всі залишки згрібаємо все всередину теж, щоб все догоріло повністю, щоб дно залишилось чисте.